Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо торт «Карамельна корівка». Він неймовірно смачний.
Для приготування карамельного тіста нам знадобиться 150 г вершкового масла жирністю 82%, 150 г яйця, 150 г цукру, 150 г гречаного меду, 6 г харчової соди, 650 г борошна та 20 г какао-порошку. Збиваємо яйця з цукром приблизно 5-7 хвилин. Збивати достатньо, маємо чудову консистенцію. Прогріваємо в сотейнику мед та вершкове масло. Додаємо в теплу масу харчову соду, перемішуємо. Цю піну одразу додаємо до збитого яйця з цукром. Насадку я замінила вінчик на пелюстку. Перемішуємо недовго, кілька обертів. Додаємо какао-порошок. Знову перемішуємо. Тісто готове. В нас вийшло 1260 грамів тіста. Його треба розділити на 9 рівних частин, кожна по 140 грамів. Форму ми будемо використовувати ось таку роз'ємну діаметром 21 см, тому розкачувати будемо трошечки більше, максимум 22-23 см. Беремо два листочки пергаменту, на один кладемо тісто, накриваємо другим, розкачуємо. Я навіть не розкачую, а ось так розтягую тісто. Знімаємо верхній лист пергаменту, робимо проколи виделкою. Випікаємо тісто в розігрітій до 180 градусів духовці з конвекцією. Можна низ конвекція або низ-верх конвекція, приблизно 5-6 хвилин. Наш корж готовий. Поки корж ще гарячий, треба обрізати зайве. Це нам ще знадобиться. Так само випікаємо наступні коржі. В нас вийшло 8 коржів, обрізки. Дев'ятий корж я буду використовувати для декору, тому готувала я його не 5, а 7 хвилин.
Для карамельного крему нам знадобиться 300 г вершкового масла жирністю 82%. Масло має бути кімнатної температури. 400 г вареного згущеного молока, 400 мл вершків жирністю 30-35% та 80 г цукрової пудри.
Збиваємо вершки з цукровою пудрою. Готово!
Збиваємо вершкове масло, воно має посвітлішати та збільшитись в об'ємі.
Тепер додаємо варене згущене молоко і знову збиваємо. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Зупиняємось, коли маса стане однорідною. Додаємо збиті вершки та перемішуємо, але будьте обережні, перемішуємо недовго. Коли маса стане знову ж таки однорідною, зупиняємо процес. Будьте уважні, коли додаємо вершки, оберти мають бути повільними. Якщо ваш крем почав розшаровуватися, це може бути через те, що вершки занадто холодні. Але це не проблема. Якщо все ж таки ситуація така виникла, візьміть фен і трошки підігрійте крем, але зовсім трошечки. І продовжуйте збивати його на повільних обертах. Карамельний крем готовий. Все готово, починаємо збирати торт.
На кожен шар викладаємо по 125 грамів крему.
Викладаємо крем та розрівнюємо. І останній корж. Розрівнюємо крем зверху та по краях. З дев'ятого коржа ми зробили крихту. Зараз будемо нею декорувати. Додаємо крихту зверху. Прибираємо зайву крихту з тарілочки.
В якості декору можна використовувати цукерки. Ставимо торт в холодильник на 2-3 години для стабілізації.
Ну що ж, наш торт готов. Чекаю на ваші коментарі. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та до нових зустрічей. Не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Дякую.